Трішки йде до завершення. Закріпив направляючу рейку, по якій буде ходити труба на підшипниках. Труба упреться у цю опору цією частиною і буде підійматися. Поставимо тросик, будемо тягти. Дві труби, останню трубу від'єднав, бо важко носити, під'єднаємо її сюди ще. І ось так воно буде виглядати. Ну, головне, що висоту підйому вгадати попробую. Як вийде так. Тоді, можливо, будемо щось і переварювати. Ну, а на зараз поки що буде так. Тут теж зробив на три отвори, можливо, трішки щось можна буде регулювати і тут висоту підіймання. Ну, можливо, ще щось. Як уже зберу, підніму на висоту, тоді буду дивитися, яка ця висота. Ну, зверху тут електродвигун буде закріплений.